Влучання. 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 Влучання.
Влучання.
Цю штучку теж стріляти, але буду продавати.
Друзі, всім привіт! Ну що, уже після зміни УСМ ми нарешті приїхали на полігон, який називається Центр-Плюс.
Це ж цього річку я купив
Це у нас знаходиться він в Гнідині.
Вона теж MTR з матчевим стволом, все, але з 16.
Ось сьогодні ми пробуємо, по-перше, я пристрілюю гвинтівку на 50 метрів.
О, це новий все.
По-друге, я буду пробувати тут разом з друзями, знайомими вже людьми стріляти PRS, тому що у нас тут є, як ви бачите, ось такі класні умови, є барикади.
Ну, тут планка вже йде, ложе з щічником, пружинка йде. Ну, хотів би продавати.
Пан Дмитро сам їх зробив. Також ось тут знаходиться цілий набір різних приблуд.
Якщо хтось захоче більше ціни, може, і сошку, все віддаю.
Ось, можливо, ми з них постріляємо.
Да.
Ось.
І магазин
Ну і також там є у нас гонги, які розставлені вже на 50, 75, 80, 100 метрів.
Ну, це я її взяв, вона була в Люфі, я свою переклав до Люфу.
Будемо пробувати стріляти. Стріляємо ми ось з таких крутих гвинтівок, як ви бачите.
Це ну,
Це у нас CZ 457 в шасі LUFA.
на 10. Ну, приціл це я з 380 переставив.
Аркен. А, у вас теж Аркен, да?
А?
У вас також Аркен, да? Це ж Аркен?
Аркін.
Да.
Там Аркін, так.
5,25.
5,25, да. Ну і я, звичайно, зі своєю гвинтівкою також.
Ну, так, я її буду викладати скоро на райдер, бо тільки позавчора отримав новий дозвіл.
Все, зараз пристріляємо. Ну і потім будемо вже знімати PRS. Все, зараз іще пару пострілів, щоб переконатися, що летить куди треба. І можна буде гатити щось інше.
Нічого на 25.
Поїхали.
Ні, чого, 27 ось, 25. Дім, дивись. Ти за стовпом не бачиш, може?
А, ближній паперовий?
Ти за стовпом не. А, ні, за бочкою, може, не бачиш. Так.
А, паперовий може 25. Я його навіть
Так, ти може не включаєш зараз.
Чотенько.
не беру до уваги.
Та й мене не пристріляно взагалі, типу.
Все, норм.
І що, як на
Бомба.
Да?
Кайф. Ну, давай.
Два сюда, два, наверное, сюда и один сюда, да?
В центр, да. О, ти бачиш, для першого разу вообще. Це я трошки вище. РВС Pistol Match. Набій. Ось. На 50 метрів. І ось.
Ну, блин, я не скажу.
Хорошо.
О. Це цікаво буде.
Ну, пошла карусель.
Коротше кажучи, швидкість та же, купність та же на 16-му стволі. Все один в один.
Так, ну KYL я свій попадаю норм.
О, ти вже всі металеві, да?
Да, ну не всі, конечно, крайні дві даються важко.
Шмаляєш? А немає у вас подивитися, куди він стріляє?
Можеш поставити
Да, є NX8.
О, дякую.
і там кракен 24-25.
Ах ти шо?
Де? Так, ну там ваші 50 метрів зараз дядько з мисливським прицілом постріляє.
Прикольно, подобається. Важко, конечно, але подобається.
Куда будешь стрелять, скажи?
Ну, сліва направо.
Начинай зліва.
Да, самой великой.
Давай.
Готов?
Ага. Дан! Ох ты ё! Прикольно. Есть.
А.
Ох ты, клас. А, вони на зменшення розміру йдуть?
Ага.
Сьогодні багато людей приїхали.
Попав.
Попав, красавчик.
Ха-ха-ха.
А ну дай я. Можна я попробую?
Перший раз. Перший раз. Що я збив четверту.
Не давай, чуєш, не давай йому, він тебе тролить.
<laughs> О, спостерігаю.
Раз, два, чотири,
Є.
шість.
Є.
А що ви таке стріляєте, Віталій, скажи?
Ну, це KYL. Є, молодець.
Ні.
Не попав?
Ні, не попав.
Ну, важко, в неї важко попасти.
Я її взагалі не бачу.
Так, друзі, у нас починається нарешті PRS. Ось у нас є така барикада, яка зроблена паном Дмитром. Значить, ми зараз будемо робити постріли тренувальні на 50 метрів. У нас буде 5 позицій. Перша, друга, третя, четверта і п'ята позиція. З кожної позиції треба зробити 2 постріла. В ліву мішень вона знаходиться трошечки далі, приблизно за 50 метрів. І в праву мішень, яка знаходиться трошечки ближче за 50 метрів. Ось. Кожен робить по 10 пострілів, треба вкластись в 2 хвилини. Все. Пробуємо.
Стрілець готовий до виконання вправи?
Да, готовий.
Під'єднати магазин.
Все.
Все, стрілець готовий.
Да.
Увага! Влучання! Влучання! Влучання!
Та вниз, капець. А. Ну, як не йде.
Влучання! Влучання! Влучання!
Ой, блін, а де? А.
6.
Капець.
Ще 10 секунд. Ну, 8,5 секунд.
Ага. Ага.
Фух. Ну, прикольно, конечно. Так очково воно все це.
Блін, десь ще ж ти мішень знаходиш швидко.
Да, надо мішені знаходить.
Це важко.
Кратність можна менше.
Готовий.
Виконання вправи. Ви можете там підготуватись, вдихнути, видихнути, там, коротше, все.
Це в мене, бляха, взагалі перший досвід.
Да?
Ну.
Клас. Угу.
Готовий?
Готовий.
Зараз я скажу, коли скажу увага, я нажму старт і протягом 3 секунд воно пікне.
Ага.
І по сигналу таймера виконаю.
Я вже можу, типу, щось готовий, чи таймер пікнув, тоді я вже тільки старт.
Зараз ви... Да.
Все. Угу.
Готовий, стрілець?
Готовий.
Увага! Влучання! Да, переходи між позиціями з відкритим затвором.
Я це теж наче.
Влучання. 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 Влучання.
Красавчик вообще.
Чітко.
Молодець.
Чітко. По таймінгу чітко.
8.
8, здається, да, я нарахував?
8, 8.
8.
Прям дуже чітко.
Слухай, ну кратність.
За 2 хвилини. Молодець.
Чітко.
Дякую.
Право відпрацьоване чітко.
Угу.
Уже, типу, під кінець якось більш-менш, але знову ж приціл треба трошки було, мені здається, далі. Багато ловив його.
Угу. Ну, це момент звички, да.
Відрізняється від сидячи, да.
Так. Стрілець ознайомлений з виконанням вправи.
Да. Да.
Під'єднати магазин.
Стрілець готовий до виконання вправи.
Готовий.
Приготувались. Влучання. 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 Влучання, ніби, да, там дернулось.
Да, черканув.
Ага. Влучання. <laughs> Можна погулять. Влучання. Влучання. Ну, 75 секунд. Ну, це якраз за 1,5 хвилини.
Одну всрав, бо дуже поспішав. От це в мене, коли таймер чую, блін, в мене починається оця історія, блін.
Ой.
Ну да, ще стільки часу, можна було по два.
Ні, ну просто 2 хвилини це реально багато для...
Є.
Так. Взяли у пана Дмитра на пробу CZ 457 в люфі. Ось, уже з балансировкою, скажімо так, з додаванням додаткової ваги. Зброя важка, але цікаво спробувати, як воно буде. Так. Влучання. Влучання. Ну, спуск я вже відчуваю, що спуск не такий, як у мене.
Ні.
У мене немає чим міряти.
Давай поміряємо.
Влучання.
Не хочеш?
Можна.
Ні, ну в мене є, я з собою мені цікаво.
А, повз. Оце баланс, вона стоїть, це взагалі краса. Ти нічого не робиш, головне правильно стріляй. Влучання. І палець так зручно тримати. Влучання. Ну да, коли вона сама лежить. Влучання, хоч і таке не дуже сильне. Влучання.
Влучання. Ну, блін. Бач, оце так повинна стояти зброя.
За счет от балансира того.
Да, за счет балансу, бач, вона стоїть просто, і ти коли... Ну, то есть ти нічого не робиш, ти просто приклався, тик, приклався, тик. Нема оцього гуляння. Чому? Тому що вона сама стоїть. Ти просто вистався нормально, нажми на спуск.
Єбать
<laughs> Бомба.
Да, 308 з ДГК, це, блін, тема.
Дякую. Все, Сань.
<laughs> Як хочеться, так.
Пікніть, будь ласка. Пікніть. Пікніть.
Зараз я тобі пікну, Віталь.
О, бля. Так, сейчас я же должен, типа, вообще вот так будет.
Да.
А в яку ти мішень стріляєш?
Стрілець до виконання вправи готовий?
Там, де зелена.
Ліво, право, ліво, право, да, готовий.
Да.
А.
Під'єднати магазин, приготуватись.
Вона з ДГК вже не пристріляна і взагалі може бути херова.
Да, сейчас.
На 100, типа?
У нас 96.
Вот это по центру така кружкова?
Стрілець готовий?
Зелененька і внизу там 96.
Готовий.
Увага!
Там, де кружочок червоний нижче зелений, да?
Да, але мені там розльот взагалі фігня. Я різні набої, різні, ну, типу.
А, я понял, ти в коричневе попав, потом там вище, в біле, да?
Влучання.
Да. Це херово, це херово.
Влучання.
Мені цікаво, як воно з ДГК, в принципі, працює.
Ну да, флипы, короче, блин, це не должно их быть. А! Моя помилка.
Влучання.
А!
Влучання.
Блять, Саня. Дай Бог тобі здоров'я.
Да, знайшов таке
Так і є.
Да. Так.
Влучання.
Ого, як цікаво.
Я люблю, що
Ай, лево. Поспішив. А можна питати, скільки часу лишилось?
Ще багато.
Воно говорить.
30 секунд.
Ага, значить, це я угнав быстро.
фігня, фігня. Взагалі не подобається мені. Треба перепристрілювати і все таке.
Так а із-за чого не попадаєш?
Тому що інша. Як 5.
Та блін.
Я спробую
Да, короче, я оце спішу, нервую, блін, і вниз, все время вниз кудись.
І.
Не, прикольно, конечно, з цими барикадами реально оце кайфово, коли є можливість отак от виїжджати.
Да, можна ще ускладнити трохи історію.
Ускладниться, біжиш і з брусі стріляєш ветки, давай ускладним.
Так, що ми робимо? Значить, ми трошечки змінили умови. Зараз у нас барикада залишається та сама, тільки ми змінили, що ми стріляємо не в дві мішені, але на різній відстані, тобто, щоб постріляти виносом сітки. Перша мішень знаходиться на відстані 40, ну там 48 метрів, щось таке приблизно.
А, типа близько.
А наступна десь на 72. Ось. І я буду намагатися стріляти виносом сітки, щоб потренувати ще таку вправу.
Так, це так рівномірно тянеш. Дійшов до цього моменту. Ти рівномірно тянеш.
Все.
Не робиш отак. Не робиш так.
Так.
Так, стрілець з умовами виконання вправи ознайомлений.
Не робиш різкі натяги.
Ознайомлений.
Приєднати магазин, приготуватись.
І от не рухайся, нічого не роби.
Так, значить.
От просто сиди, спостерігай мішень.
Ближня, дальня, ближня, дальня, ближня, дальня.
Особливо коли тебе багато емоцій йде, все повинно бути
Стріляємо виносом 5 позицій. Ага.
Стрілець готовий.
мозок.
Готовий.
Увага!
Не відривай голову. Нічого, тобі так зручно. Раз, два. Раз, два.
Так.
Такий вигляд. Що ще хотів сказати? Ну да, не смикай. Не смикай. Роби
Влучання.
форму, як хочеш зараз.
Ах
На запобіжнику не відстоїть, тому тобі відразу фото.
Угу.
Влучання. Влучання.
Ти дуже близько до трошки підключили.
Да я шучу, я розумію. Я розумію.
Ах ти ж, блін.
Бо коли він це все розуміє, я зовсім темно.
Ну, то
Влучання.
Тобі дуже близько.
це не мій, да, не під мою антропометрію. Мені отак зручно, коли, ну, поняв, щоб воно було.
Влучання.
Ну, з ну да,
Ах.
Влучання.
понятно.
Да.
Угу.
Ай. Вище якось пішло.
Ну, так, ти можеш зробити під себе, як дядька, коротше.
Ну, є, все, в принципі, все понятно.
Запобіжник поставив я, тому ти знімаєш.
Влучання.
Де він, да?
Так, ну що так.
Так, Заряджено.
Стріляєш в ту мішень.
А, правіше пішла.
7.
Ти зрозумів, так?
І ще 3 секунди.
І скільки?
Велике коло.
3 секунди за.
<laughs> Я понял. Блін, ну кайф. Блін, я таке обожнюю. Я тепер я нарешті згадав, нахіра я це все діло купляв.
Класно.
Так, якось. Так, ще постріляю на 50 метрів, блін.
Влучання. Влучання.
А ДГК, бачиш, щось, блядь, розісрало.
Влучання.
Треба підкрутити, зробити, налаштовувати.
Влучання.
Да.
Але віддача менша. А на глушнику віддача трошки більше, ніж на ДГК, але менше, ніж на звичайному стволі. Але вона така більш розтягнута, наче.
Влучання.
Вона така, не така, типа, а така, наче коса.
Ну да, вот, ну,
Влучання.
Ну, 308 це такий терпимий ще калібр просто.
мягенько.
Влучання. Влучання.
А як ви. А,
Стабільно 8 пострілів, ще хвилина лишається.
ви стріляєте на різну.
На різну відстань.
А ти вже?
Да. Влучання.
Як відстрілявся?
Так собі.
Скільки попав?
Влучання 10 із 10, кайф.
А ти попав скільки?
Так, ну що, ну ми постріляли 2 годинки на полігоні Центр-Плюс. Було прикольно. Ці вправи в PRS мені дуже подобаються.
Радий знайомству.
Я нарешті згадав, чого я взагалі почав займатися стрільбою. Ось, тому обов'язково будемо повертатись сюди, обов'язково я приїду і ще будемо стріляти. І, можливо, спробуємо постріляти з якихось інших барикад. Ось. Дякую пану Дмитру за можливість постріляти з його зброї. Дякую пану Дмитру за те, що він взагалі зробив тут ось таку красу, барикади поставив, сам зробив ці всі штуки. І це прям дуже класно, воно реально працює і допомагає. Ось, будемо тренуватись, так що дякую всім за увагу. Підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо шалені коментарі і побачимось у наступних відео. Всім дякую і па-па-па-па.
Пороховниця.
Так, ну що це? Бонусне відео. Ну, нормально.